Чому не виходить ченелити або отримувати підказки та поради від вищих сил, духовних наставників? Якщо ти навіть вже всі медитації пройшов, всі кармічні вузли розв'язав, але щось не пускає, блокує. Буду розказувати у цьому відео. Привіт, мене звуть Юлія Курбатова, я квантовий психолог. І сьогодні буду розказувати кейси реальні, тобто консультації з клієнтами, в яких були подібні ситуації. Це відео – це поклик душі, воно навіть не було заплановано. Але дуже важливо донести думку. Тож, якщо тебе стосується ця тема, будь ласка, слухай зараз з розкритим серцем. Бо, звичайно, мета консультації – показати людині, де треба трошки інакше реагувати, трошки інакше. Тобто, в принципі, на консультації спеціаліст дає відповіді, що ти робиш не так. І, звичайно, якщо йти на консультацію, бажаючи отримати таку похвалу якусь, щоб тобі розказали, який ти молодець, це не є ціллю і метою. Тому, якщо сьогодні буде якась інформація подана, можливо, з точки зору критики, будь ласка, сприйміть це з користю. Бо насправді все, що я роблю, все, що я розказую, це привести кожного до стану свідомості, коли ми розуміємо, що щастя всередині нас. Тож, спочатку розкажу про нещодавню консультацію, яка мене просто вразила дуже. Це була людина, яка вже більше 12 років практикує, допомагає людям. Вже сам він створив багато-багато медитацій, які допомагають людям, але немає екстрасенсорних здібностей, про які, до речі, до яких доступ має кожна людина. Ось ти, якщо зараз слухаєш, в тебе точно є ці екстрасенсорні здібності. Яснобачення, яснознання, яснонюхання, <laughs> так? Тобто всі види якихось надздібностей, вони доступні кожній людині. Тож, що треба, аби їх розкрити і чому вони можуть роками не розкриватись? Перше – це недовіра. Недовіра Всесвіту, недовіра своєму вищому я, навіть недовіра вищим силам. Розумієте, якщо людина хоче отримати якусь інформацію від вищих сил, так? Але інформація йде не та, або щось незрозуміло, людина починає агресувати, ображатись.
Ці всі емоції та стани, вони дуже низьковібраційні. Тобто, по-перше, аби достукатись до вищих сил, потрібно бути в стані високих вібрацій. Адже якщо ти у образі, у ненависті, у люті, це низьковібраційний стан, і вони навіть тебе не почують. Розумієш? Я спочатку, коли медитувала і намагалась отримувати відповіді, я їх не могла отримати і не розуміла чому. Але згодом зрозуміла, що я намагаюсь отримати ці підказки тільки тоді, коли мені погано. Тобто, коли я в розпачі, коли щось не складається, і я ніби змушу ось вищі сили, ви мені повинні допомогти. Ніхто з такою подачею з вами навіть на зв'язок не вийде, вже не кажучи про вібрації. Тому спочатку треба взагалі свій стан налагодити. Якщо не вдається якимись звичайними способами, так, тобто це якісь рухи, якась активність фізична, то моя завжди порада – йдіть на природу. Бо природа вібрує саме в тих станах, в яких дуже легко достукатись до вищих сил. Тому, коли ви вже заспокоїли свій розум, коли ви вже в нормальному стані, аби адекватно сприймати інформацію. Бо також у мене була ситуація, коли я війшла в хроніки Акаші в нормальному стані, мені треба було питати за чоловіка. Але коли мені пішла інформація, я почала дуже нервувати і лютувати. Не через те, що не через ці підказки, а саме через те, що мені, скажімо так, у майбутньому буде. І мене викинули. Мене викинули з хронік, сказали, що наразі ти не у тому стані, аби адекватно інтерпретувати інформацію. Розумієте? Бо інформація йде ж не словами зачасту, а хоча й словами також. А більшість йде картинками якимось ситуаціями, які ти бачиш і вже повинен сам інтерпретувати. Вищі сили подають інформацію максимально наближену до твого сприйняття. Так? Тому, якщо повернутися до того, що блокує, якщо ти сідаєш в недовір'я або сідаєш в медитацію з розумінням, що знову нічого не вийде, звичайно, ця недовіра тебе просто не допустить.
Друге – це стан жертви. Ось чому мене вразила остання консультація. Тому що людина має такий великий негатив на вищі сили. Навіть фразу таку сказала, що там на тонкому плані стільки, ну, я можу зараз не точно передати, але типу, знаєте, типу сміття або чогось гівна, якось так. Мене ця фраза настільки вразила, і я одразу зрозуміла, що якщо ти, наприклад, беремо якусь ситуацію, щоб стало зрозуміло. Наприклад, ти йдеш отримувати послугу у косметолога, і ти одразу заздалегідь налаштований дуже негативно, з тим, що хто ти такий, щоб мені там щось зараз робити. Ну, тобто, неадекватність ситуації, розумієте? Тобто, якщо ви йдете за порадою до психолога, то, звичайно, ви маєте до нього хоча б якесь розположення вже мати. Тому якщо ви в агресії, хто ж вам зробить нормальні процедури та все інше? Якщо ви звинувачуєте всіх, наприклад, в тій ситуації були стосунки з матір'ю, вона винувата, що там щось мені не додала. Світ винуватий, тому що там війни йдуть. Дивіться, вищі сили, вони бачать з іншого кута, так, під більшим ракурсом все, що відбувається. Якщо ми не розуміємо якісь аспекти в цьому світі, то ми можемо їх або прийняти, або якось те, що можемо робити з ними, якось боротись, так? Але ми не можемо казати, звертатись до Бога з тим, що дивись, тут все несправедливо, все не так, тому допоможи мені в чомусь. Розумієте, це Всесвіт. Він вам не дасть стільки, скільки ви хочете, якщо ви проти нього. Якщо ви його приймаєте, так, як будь-яка, наприклад, не знаю, психічна хвороба, спочатку на шляху до зцілення треба її усвідомити, або залежність, наприклад. Людина ніяк не вийде з залежності доти, доки вона не усвідомить, що вона дійсно в цій залежності знаходиться. Тому, коли ви не приймаєте на себе відповідальність за своє життя, тому що навіть стосунки з матір'ю, все можна зцілити зсередини. І в мене є медитації, які цьому допомагають, записані, але вони не у вільному доступі. Тому, якщо людина вважає, що спочатку треба змінити якусь іншу людину і її ставлення до себе, а потім вже наші стосунки зміняться, це жахлива, невірна поведінка і мислення. І більш того, навіть, бачите, я дізналася, що якийсь ченелер розказав цій людині, яка в мене консультувалась, що Тобі треба змінити маму, чи ставлення мами, чи щось там змінити. Дивіться, вищі сили ніколи не радять змінювати когось іншого. Людину, <laughs> тим паче, розумієте? Ми не можемо змінювати інших людей, ми можемо тільки змінювати зсередини себе. І тоді люди, які нас оточують, повертаються до нас іншою стороною. Тобто нам здається, що ніби людина змінилась, а насправді вона просто почала ставитись до нас іншим ракурсом. Ну, вам же ж відомі люди, які, наприклад, ти думаєш, ой, яка гарна людина, а хтось критикує, взагалі каже, з нею неможливо спілкуватись. Тому що одна й та сама людина, той самий аб'юзер, наприклад, у одних стосунках, він може бути лагідним і зовсім іншим в інших стосунках. І це не означає, що щось з вами не так, а це означає, що він дзеркалить вам ту поведінку, яку вам треба в собі пропрацювати. Тобто оця людина, яка з недовірою прийшла на консультацію, недовірою до вищих сил, і я починаю ченелити, так, мені йде інформація, і тут людина перебиває і каже, сумнівно. Ви розумієте? Тобто через мене просто передають інформацію. Я як провідник, я, скажімо так, як просто інструмент. І людина піддає сумніву те, що передають їй вищі сили. Про який подальший ченелінг може йти мова? І коли ти хочеш отримати певну інформацію від вищих сил, а вони тобі дають інформацію з іншого ракурсу, і ти починаєш лютувати, вони знову ж таки не захочуть тобі надати далі з тобою взагалі контактувати. Бо ти піддаєш сумніву. А для розуміння навіть Всесвіт спочатку, коли ти починаєш з ним влаштовувати відносини, він буде тебе випробовувати. І інтуїція. І кожна людина, яка починає тренувати інтуїцію, вона знає, що спочатку дають якісь невірні ходи, підказки не ті. Ти ніби послухав вищі сили, а у тебе гірше життя сталося. Чому? Тому що це випробування. І як тільки ти їх проходиш, ти стаєш на новий рівень. Якщо ти починаєш звинувачувати навіть вищі сили, що все тобі не так, що ти вже займаєшся 12 років, допомагаєш людям, а тобі не відкривають екстрасенсорні здібності, то це в першу чергу ти дивись на те, як ти реагуєш. Тобто людина на протязі консультації декілька разів сказала мені, що ви можете мені не вірити, але там щось розказує. Я кажу, чому ти вважаєш, що я тобі не вірю?
Яким чином? А я вірю, <laughs> у мене немає яких підозр, якщо людина сама до мене звертається. Так? І далі багато-багато було, коли я сказала про, наприклад, я бачу, що у вас дуже серйозна образа на все жіноче, а жіноче – це материнські енергії, це є всесвіт, тобто всесвіт тобі дає те, що ти хочеш, екстрасенсорні здібності, ти хочеш їх розкрити, але канал заблокований, тому що ти тільки очікуєш чогось конкретного. А ти повинен бути готовий до того, що тобі дадуть рівно те, що ти наразі заслуговуєш та на що, скажімо так, заробив. Розумієте? Тому три аспекти, які треба в собі перевірити. Перше – недовіра Всесвіту, недовіра тим людям, до яких ти звертаєшся. Тому людина, да, бачить, він не довіряє Всесвіту і бачить, йому здається, що я не довіряю йому. Тобто, якби Всесвіт і вищі сили не довіряють йому. Тому це просто дзеркало, розумієте? Почни довіряти Всесвіту і вилаштується все так, як ти навіть і не здогадувався. Друге, це стан жертви. Так? Коли ми приймаємо на себе відповідальність за своє життя, тільки тоді ми можемо бути творцем цього життя. Доки ми звинувачуємо інших, ми не зможемо творити те, що хочемо. Розумієте, це інструмент. Тому, якщо тобі здається, що хтось до тебе відноситься не так, по-перше, зазирни до себе і перестань так само відноситись до інших. Угу. І третє – це упередження. Тобто недовіра, стан жертви і упередження. Упередження до тієї інформації, яку ви хочете отримати. Я знаю дуже потужного провідника, яка пішла на церемонію айваски і нічого не відчула. І вона каже, взагалі каже нічого, ніби, ну, взагалі нічого. І вона каже, тому що це упередження. Я вважала, що вищі сили, що це айваски, що щось повинно мені зараз тут зробитись, що вони всі повинні для мене щось там ось це. І як це так, я така вся, але в мене не пішла інформація, я нічого не відчула. Це саме через упередження. Коли ви у вільному стані, в довірі, довіряєте процесу, і навіть якщо ви нічого не відчули, ви розумієте, що саме так, значить, вам наразі і треба було. Все відбувається рівно так і в той час, коли це потрібно. Тоді, повірте, ви просто, ну, ви отримаєте те, що перевершить всі ваші очікування. Тож, будь ласка, на шляху до просвітлення прислухайтесь до себе, прислухайтесь до вищих сил, не піддавайте сумніву і просто розслабтесь. Бажаю вам гарного, легкого просвітлення.